Всім привіт! Мене звуть Олена. Сьогодні будемо шити ось такий блок. Це серце. Варіантів пошиття такого блоку в інтернеті багато. Я вибрала ось такий, мені такий більш подобається. Тут використано в пошитті блоки це квадрат два трикутника. Схема пошиття ось тут прикладена. Для пошиття таких блоків, вони дуже часто зустрічаються у печворку. В інтернеті є таблиці для розрахунку цих блоків. Я використовую ось таку схему для пошиття. Чому таку? Тому що в цій схемі пошиття закладена право на помилку. Тобто я виріжу два квадратика за розміром, потім накладу один на інший, прострочу, розріжу навпіл, і в мене вийдуть два ось таких квадрата, два трикутника, які буде потім потрібно підрізати для необхідного вам розміру. Право на помилку закладено в цих розмірах і є чим буде підрізати, щоб вийти на той розмір, який вам потрібен. Можна користуватися цією схемою пошиття, можна взяти в інтернеті інші. Для цього блоку я вже підготувала всі квадратики, я їх вирізала. Це в нас два квадрата С і Д, це які будемо ми зшивати, розрізати. Квадрат А і Б вже готові, з ними нічого не потрібно робити. На зворотній стороні квадратиків С, це я вже намалювала розмітку для пошиття та розрізання. Припуск на шов закладена в цей блокі, це 1/4 дюйма, тобто, якщо все в сантиметрах, то 0,7 см. Розміри вказані в дюймах. 2 дюйма – це 2 умножити на 2 – 54 см. 2 5 восьмих дюйма – це 6,7 см. Припуск на шов, як я й казала, це 1/4 дюйма, тобто 0,7 см. Шити буду таким чином. Ми візьмемо два квадратика, накладемо один на одний, прострочимо вдовж цих ліній, а потім розріжемо. Зшивати будемо один за одним, тобто накладаємо всі один на одним і паровозиком зшиваємо всі квадратики. Прикладаємо лицо к лицю, строчимо вздовж цих ліній один за одним.
Перевертаємо, ш'ємо в зворотньому напрямку. Ось ми пошили всі квадратики, тепер потрібно їх розрізати. Можна ножицями, можна ножем. Я буду розрізати ножицями. Ось я всі розрізала. Тепер потрібно їх розвернути, відпрасувати та загладити шви в обидва сторони. А потім будемо підрізати. Я підрізала всі квадратики, ось всі залишки тканини, які в мене осталися. Тепер нам потрібно все зібрати по малюнку. Ось ми зібрали наш малюнок. Тепер саме головне у печворку — це квест по зшиванню, так, щоб всі куточки в нас зійшлись. Будемо зшивати рядами перший, другий, третій, четвертий по вертикалі, а потім по горизонталі. Почнемо зшивати. Можна зшити квадратами, наприклад, ось цей квадрат, ось цей і ось цей. Я, мабуть, так і зішью квадратиками, а потім з'єднаю все. При зшиванні такими квадратиками простіше буде розібратися з припусками на шов, а потім вже, коли збирати вже цілий квадрат, то ще раз припуски на шов, загладити в ту сторону, яку нам потрібно, і все буде готово. Тому зшиваємо квадратами. У мене квадрати лежать перед машинкою, я їх отсюда беру і зшиваю, так якби мені зручніше. Буду зшивати. І зшивати будемо один за одному, так, щоб не переривати строчку всіх квадратиків. Почнемо шити. У мене припуск на шов 1/4 дюйма чи 0,7 см. Якщо у вас, я зробила розмітку на машинці ось таким чином.
І шию по розмітці, яка мені потрібна. Ось ми пошили 4 квадратика. Тепер збираємо їх в малюнок. Щоб розібрати з припусками на шов, краще перевернути малюнок на ізнанку і подивитись, куди нам просувати ці припуски на шов. Ось у нас квіточка, сердечко з виворотної сторони. Тепер розкладаємо шов. Ну, якщо ми почнемо розкладати з одної сторони, ось тут розкладемо в квіточку. Ось. Того, як ми відпрасували, розібрали з припусками на шов, перевертаємо і збираємо далі. Упс. Тепер зшиваємо по вертикалі, а потім по горизонталі. До речі, я спочатку не помітила, в мене не зійшлась ось тут серединка, ось цей шов. Для того, щоб його тут змінити, не потрібно розпарувати весь шов до кінця. Треба розпороти ось тільки ось цю частинку, зібрати шов до шва, який ви помилились, і прострочити знов. Я шию два серця різних кольорів, тому дошиваю вже з іншого кольору. Ось у мене вийшло ось таке серце. Тепер потрібно його зшити. Будемо брати по парі ось так, будемо строчити, не переривая строчку, будемо строчити далі і весь стовпчик зшиємо, не переривая строчки. Ось так. Я біля машинки поклала весь малюнок, і тепер буду відсюди брати і обережно зшивати один з одним, не переривая строчки, весь стовпчик.
Тепер беремо наступну пару і також зшиваємо. Після того, як ми пошили весь стовпчик, нам потрібно розвернути всі детальки одну за одною, а потім по черзі брати кожну детальку і прикладати далі. Зшиваємо. Наступний стовпчик. Вони всі з'єднані. Тепер потрібно перевернути на іншу сторону і припуски на шов в різні сторони. Ці вправо, ці вліво, ці вправо, ці вліво. Після зшивання стовпчика вшиваємо ряди. Перший ряд зшиваємо, потім другий і потім третій ряд. Я вже пошивала ряди. Зворотня сторона виглядає таким чином, відпрасувала теж. Ось лице. В нас вийшло два сердечка різними способами з'єднання. Ось як виглядає зворотня сторона одного і іншого. Мені цей метод більше сподобався тим, що він скоросніше його зшивати, а цей шви виходять більш пласкі. Тому вибирати кожному на свій розсуд. Мені подобаються ці сердечки, подобаються кольори, як вони виглядають. Сподіваюсь, у вас теж вийшло все добре. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока.